Долучаємо до нашого ефіру нашу кореспондентку із Харкова Юлію Бойко. Вона була у Ізюмі на місці масового поховання. Тож, Юлю, даю тобі слово і розкажи нам, що наразі відомо, що ще досі проводиться ексгумація тіл і скільки, зокрема, людей, яких полишили їхнього життя, виявили в цих братських могилах.
Так, дійсно, вчора правоохоронці тільки розпочали ексгумацію тіл на місцевому кладовищі. Зокрема, знайдено майже пів тисячі поховань. Деякі таблички не мають ані імен, ані дат, лише номери. Як розповів голова Харківської обласної військової адміністрації пан Синегубов, туди людей перепоховували за вказівкою окупаційної влади. Їх припоховували з місць, це були подвір'я, це було просто на вулиці, де місцеві могли поховати своїх рідних. А більше пропоную послухати у прямій мові.
Коли місто Ізюм потрапило в оточення і фактично було окуповано відповідно російськими військами, до нас доходила інформація щодо масової загибелі людей при потраплянні снарядів у цивільний житловий фонд п'ятиповерхівки. І, звичайно, що достовірних даних у нас не було на, на той час. Зараз ось у нас є факти. Велика кількість, відповідно, дітей, є тіла із зав'язаними руками позаду. Кожен цей факт буде розслідуваний і надана належна правова цьому оцінка. Але, відповідно, це лише може, може свідчити, що дійсно світ має визнати, що це дійсно факт геноциду нашого там українського народу.
І дійсно, люди, які там поховані, хтось помер від обстрілів, хтось помер, люди похилого віку через ненадання медичної допомоги, тому що довгий час люди там не могли її отримати. І, зокрема, також закатовані люди. Зокрема, ми поспілкувалися з одним із чоловіком, якого росіяни схопили і катували струмом. А за що, на що його забрали, він розповідає, що йому навіть не пояснили, але йому йому повезло в тому плані, що Ізюм був звільнений і його також звільнили з підвалу. А, зокрема, саме місто майже повністю розтрощено, розтрощені магазини. Люди півроку жили без електроенергії, без газу, без водопостачання. І вони наразі продовжують жити в таких умовах, але а, українська влада намагається робити все, аби найскоріше все це відновити для людей, тому що за ці півроку вони доволі сильно настраждались. І якщо порівнювати Ізюм а, з Бучею, тут різниця лише в тому, що Повторюсь, окупаційна влада перепоховала тіла загиблих на місцевому кладовищі. А так, якщо туди заходити, дійсно відчуття, що десь дуже схоже на Бучу. Колеги.
Юлю, також повідомляли, що на місці масового поховання знайшли могилу шістьох членів однієї родини. Йдеться про сім'ю Столпакових. Чи тобі щось відомо з цього приводу і, зокрема, що ціла родина от загинула і вони були поховані разом?
А це не єдина історія. Там доволі багато поховано цілих родин. І я звернула увагу, що багато людей поховано саме дев'ятого березня, тобто дата смерті дев'яте березня. Скоріш за все, це був день, коли були масові обстріли міста. Як ми пам'ятаємо, доволі довго росіяни намагались туди зайти і дуже сильно били тоді по Ізюму, і через, через це великі втрати, і, зокрема, тому і гинули цілими родинами.
Чи вдалося тобі, Юлю, можливо, поспілкуватися з кимось із родин загиблих, зокрема з родичами, які вже впізнали своїх знайомих і що вони розповідають?
А ми спілкувалися з одним із дідусів, який ховав свою мати, вона вже доволі старенька була. Спочатку він її поховав в себе на подвір'ї, потім її перепоховали вже а, на кладовищі. Він розповідає, що а, багато ще тіл, кого треба буде ідентифікувати, тому що деякі тіла вони ховали, просто бачили на вулиці тіло і ховали самотужки. А, тому, а, ну, знову ж таки, ми згадаємо, що цілими родинами гинули, тому що тому може бути така ситуація, що навіть буде нікому і впізнавати рідних.
Це просто жахливо, те, що відбувається, і це, це дійсно доводить те, що Росія робить геноцид населення. Юлію, я тобі дуже дякую за цю інформацію. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була наша кореспондентка із Харкова Юлія Бойко. Ну і, зокрема, зараз пропоную послухати свідчення одного із людей, зокрема, це житель міста Куп'янська, який постраждав від тортур Еф Ес Бе. Його катували струмом, струмом і випалювали паяльником хрести на тілі. Тож давайте послухаємо.
И сюда заводили по одному человеку. Тут садился всегда вот следователь, тут садился старший. Ну и тут еще мог находиться Ф С Б.
Следователь полиции. Ф С Б. А позывные какие Ф С Б ты знаешь?
Кот.
Кот, вот это ты знаешь, да?
Ну, который меня допрашивал.
Ага.
Он садился тут, тут садился старший.
Вторая, да, получается, допросная? Она закрыта там? Да. А сейчас мы ее откроем.
Ну вот тут вот так вот проводился у них допросы.
Какие вопросы задавались, что они хотели вообще узнать?
Кого знаешь, кого сдать можешь, расскажи, где живет, кто остался, кто за Украину, кто теробороне, кто еще атошник. Угрожали, мирное небо увидишь только на минном поле вместе с собакой, кто первый, ты или собака.
Угу.
Ты понимаешь, что у тебя тут семья.
Угу. Ну и все люди, в принципе, ну, рассказывали, да?
Ну, не знаю, с меня, я пришел, вот уж первый допрос у меня был, меня минут сорок током били.
Как они еще пытали? Ток, да?
Стреляли, ну, лично в меня стреляли еще.
Стреляли с пневматики, да?
Или с пневматики, или с газового, не знаю, потому что я был в мешке.
Пневматические? Угу.
Били битой или трубами.
Угу.